В минулому відео я придбав іншу батарейку, яку ми чудово встановили на автомобіль. Але не все так гладко було, тому що Tegra сказала до побачення. І я вирішив відправити її в інше місто на ремонт. Нарешті я забрав Tegra і їду зараз до Олександра встановлювати її назад. Вітаю, друзі, на моєму каналі. Я нарешті я забрав Tegra, тому що тиждень практично ремонтувалась, хоча по прогнозам повинна ремонтуватись вона буквально 2-3 дні, а це затягнулось на тиждень. Ну, таке буває, від цього ніхто не застрахований, тому що деякі проблемки майстра були. Ну, все вирішили, все порішилось, все считалось. І на даний час я їду до Олександра, щоб встановити цю Tegra. А взагалі я тиждень практично провів вдома, займався своїми справами, можливо так сказати, встановив собі сонячні панелі. Ну що, буду робити перший запуск. Сонечко у нас тут, панелі тут. І вони працюють. Встановлював сам, так що кому треба, можу допомогти встановленням. Сьогодні по плану, точніше зараз поїхати до Олександра, поставити, запустити Tegra, яка в мене накрилась, яка вивела мене з колії на тиждень практично. Та ні, четверг, да, на тиждень з колії. Ну, таке собі. Але думаю, що буде все добре. І додивлюйтесь відео до кінця. Буде багато емоцій, я надіюсь, і подивимося, що батарейка нам скаже. А на даний момент я теж на Tesla взяв Степана, це його автомобіль, в нього 100D. Обов'язково зроблю огляд. До речі, це 19 рік, порівняємо з моїм автомобілем 15-го року. Що змінилось і взагалі, що <laughs> є сенс брати там до 15-го року, до 16-го, чи точніше, чи вже після 16-го, до 16-го чи після 16-го. Обов'язково порівняємо ці два автомобілі, вирішимо, які краще. Ну і обов'язково підписуйтесь, тому що далі буде ще цікавіше. Віддав Tegra Олександру, буду встановлювати її. Ну і через годинку-півтори сказав, щоб я під'їхав і забрав автомобіль. Чому так трапилось, що Tegra на тиждень затягнулася ремонт? Тому що я вирішив швидше зробити її, тому що в Олександра вона готова була на вівторок. Я до знайомого перезвонив, він сказав, да, добре, відсилай, зроблю, там в неділю зроблю, в понеділок ти вже отримаєш. Ну, я думаю, ну, напевно, нормально, швидко буде. Але, як бачите, в людини якась проблема була, і вона затягнула ремонт Tegra аж на тиждень. Ну, на тиждень, ну, 6 днів, 7. Ну, таке собі. Хотів як краще, а вийшло як вийшло. Але я за цей час відпочив від таксі, від роботи, від автомобіля і взагалі. Встановив, до речі, собі сонячні панелі, і вони зараз працюють і генерують енергію. Хоча не багато, але щось генерують. Тому через годинку їду до Олександра і забираю автомобіль. Виїжджаю до Олександра, але там є деяка проблемка. Ну що, вже 85-ка, але не запускається. Черепашка.
Давай.
Автомобіль буде їхати сьогодні.
Куда он денется с подводной лодки?
І що саме цікаво, те, що в мене <laughs> 67 тисяч, хоча в мене біля вже 300 тисяч кілометрів пробігу. Так, що ми маємо? Маємо автомобіль малює черепаху і не запускається. Дуже-дуже погано. Програмне забезпечення останнє. Так, помилки, які є по автомобілю. Блін. Так, попади. А, сервісне. Ось такі є помилки, FPS, щось тут, МЦО. Ну, таке собі. Що ще? Камера не працює. Ну що, ще один день. Нові емоції, можливо, будуть сьогодні, але спочатку я їду робити розвал, тому що, як бачите, колеса стоять рівно, а руль повернутий ліворуч. Зараз зробимо розвал, ну і до Олександра дороблювати, тому що є деякі нюанси. Це камеру, напевно, забули підключити. Ну, і так, подивимось, ну і розрахуватись, вже ж розрахуватись треба. А поки чекаю на свою чергу, розповім, що змінилося. Ось бачите, запас ходу 428 кілометрів. Це у нас скільки відсотків? Подивимося зараз.
на 97%. Тобі ж десь плюс-мінус 440 воно буде показувати. Але ми пізніше провіримо, скільки можливо проїхати. Що по помилках? Є чорний екран, чорний квадрат, чорний екран і також помилки по ходовці, тому що розвала сходження немає. Зараз роблю розвал і їду до Олександра. До речі, вже 85D, а не 70. Зробив розвал, вже помилок нема, і це добре. І що я можу <laughs> сказати? Автомобіль їде. І дуже непогано їде. Нарешті ми автомобіль зробили, все працює і, думаю, буде все гуд. Зараз у Олександра спитаємо, що саме було.
І вже встановлена нова батарейка. Нова яка нова? Трошки беушна, але для цього автомобіля вона нова. Зараз це 85-ка. Вона заряджена на скільки відсотків? Десь на 80, 90%.
90.
На приборці в ідеальному режимі при ідеальній їзді показує 504 кілометри. Це якщо їхати, як Ілон Маск там, коли курив, мабуть, щось планував, що вони так будуть витрачати. Але все ж таки. 504 кілометри показує так. І тепер основний момент. Автомобіль став більш потужним. В нього значно покращилась динаміка. Перевіряємо.
Да. Ну, сотка, мабуть, швидше, ні?
Вона зараз 4 має їхати з копійками до сотки.
Ну, це я заміряю, у мене драги є, я поміряю. Тому що в мене минула батарейка їхала 5,8.
Зараз буде їхати швидше. Більше того, основний плюс цієї батарейки, вона стояла на автомобілі Performance, тобто з режимом Ludicrous. Ми навіть коли підв'язували машину, як то кажуть, відбувся невеличкий казус. Tegra, так співпало, що Tegra в той час сказала: я більше не можу так, робіть зі мною щось більш гарне, красиве, і довелося відновлювати Tegra. І, відповідно, машина підтягнула інформацію з батареї, в першу чергу.
Тобто зараз вона подумала, що вона Cross Plus. <clears throat> Довелося трошки змінити конфігурацію. Але в будь-якому випадку ця батарея має шунт більш високопотужний. Тобто вона більше віддає енергії, ніж, скажімо так, звичайні, да, 85-ки батарейки.
Головне, щоб мотори не
Та це нюанси, ну вони ж дешеві, як оцей.
сказали. Ну, а замінити.
<laughs> Більше того, вони ж, ну, власне кажучи, ці мотори, вони більш надійні, ніж перформанс. На жаль, перформанс класні мотори, але вони трошки, як то кажуть, недопродумані з заводу. Наприклад, Audi зробили наступним чином. Вони повісили там додаткові бачонки, да, в які залишки антифризу витікають. І зробили сервісний інтервал, коли там машина заїжджає, цей бачонок треба відкрутити, злити антифриз, і знову ж таки машина їздить далі. Tesla так не придумала, але, власне кажучи, вже багато хто дороблює те, щоб був дренаж додатковий і антифриз не попадав всередину мотора. На цих моторах, які на цьому автомобілі встановлені, ця ситуація вже продумана зовсім іншим чином. Тут стоїть чилер, окремо, який охолоджує мастило, і окремо стоїть охолодження інвертора. До мотору, до підшипників, до сальників і, власне кажучи, все це не доходить. Тому
Але перегріти можна такі мотори, так?
та перегріти все, що угодно можна. Навіть якщо там пальцем дуже довго терти, то наждачку можна також перегріти. <laughs> Це такий нюанс.
А зараз я вам розповім, чому так трапилось, чому на тиждень затягнувся ремонт і які були складнощі. По-перше, після того, як ми встановили батарейку, Tegra сказала до побачення і зламалась, не запускався екран. Я вирішив її відправити в Чернівці. Ремонт в Чернівцях затягнувся на тиждень. Потім мені відправили Tegra і її зробили нульовою. Так як у мене стоїть батарейка від перформанса, воно считало все абсолютно по платі БМС. Весь конфіг. Це, грубо кажучи, зараз у мене 67 тисяч пробігу на автомобілі. Точніше, як було на тому автомобілі, який розбирався. Після того, як я привіз Олександру, ми не могли запустити з-за цього і довго-довго міркували над тим, що трапилось. Але після того, як Олександр розібрався, автомобіль поїхав, і це добре. Тобто, Такі складнощі були, але вирішили, і це дуже добре. А що було саме з камерою заднього ходу? Це просто не підключили роз'єм. І таке буває, тому що коли поспішаєте, багато, багато є нюансів. Тому підключили роз'єм і камера запрацювала. І це добре, добре, тому що треба було б <laughs> ще розбиратись довше з камерою. Давайте підведемо підсумки, скільки мені стало таке переобладнання, а також поломка по автомобілю, можливо так сказати. Так, батарейка вийшла 3600 доларів, а не гривень. Доставка батарейки 2200. Розвал сходження 700 гривень. Рульові тяги 1700. Я відправляв рульові тяги на таксі ще 400 гривень. Ремонт Tegra мені вийшло 300 доларів. Доставка Tegra 600 гривень. Стабілізатор я купував за 3000 гривень. Ну і робота, плюс там деякі деталі по Tesla Fix 28 тисяч 60 гривень. І загалом вийшло 4770 доларів. В коментах чекаю, дорого чи ні. Зробили ви б таке переобладнання. Хоча я хочу сказати, що свою батарейку я продаю і продам. Так що, якось так. Що хочу сказати, автомобіль поїхав швидше, це відчувається дуже добре. Тільки хочу ще на наступних відео провести великий тест. Це буде обов'язково зарядка, розрядка, скільки можливо проїхати, заміряти швидкість, ну і багато-багато чого іншого. Так що ви обов'язково підписуйтесь. А на цьому в мене все. До нових зустрічей. Пока.